Я весільний фотограф та організатор свят. Виникла в мене така думка, що було би класно підтримати морально-бойовий дух населення та показати автентичну українську культуру, пісню. І ми зібралися всі разом таким великим колективом, щоб донести це все до людей і показати, що дійсно культура є основою нації.
Такий батальйон різдвяного настрою, знаєте. Зібралися буквально за 2 дні, репетирували просто в автобусі по дорозі до Вінниці, але вийшло, я думаю, непогано. Дякуємо вінничанам, що зустріли нас. Дуже гарно, кльово. Це не перша наша локація. У всіх посмішки і з Новим роком та Різдвом. Нехай все буде добре, все буде Україна, перемога.
Ну і вітання від театру пісні «Любисток», народного нашого колективу. Ми теж вирішили підтримати цю ініціативу разом з колективом. І я думаю, що в нас непогано вийшло.
Ну.
Ми так гарно, сміливо і потужно відпрацювали.
дуже потужно, Бажання у нас одне – це перемога.
Звичайно, перемога.
Найшвидша перемога, і це має бути зовсім скоро. Все буде Україна.